Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилася мова. Вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тощих. Скубуть озиме, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крешуть. Трагічна мово, вже тобі труну не тільки вороги, а й діти власні тешуть. Безсмертна мово, ти смієшся гірко, ти ж в тій труні й не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі.